Доброго дня.
Боже мой, как ты меня задолбала. Я переехал в другой хостел, ты меня и тут, собака, нашла.
А я прийшла показати людям дві вільні кімнати.
Иди отсюда. Иди и больше не приходи. Перестань меня снимать. Я тебе разрешал вообще?
Це, це хостел, в якому живуть українці.
Хуёстел.
Зараз я вам покажу дві вільні кімнати. Реально дуже круті, класні дві кімнати. Ось ця кімната, вона для пари. Подивіться, ця кровать, вона якби ціла для двох, спеціально для вас замовлена. І вона е, зараз чекає на дві людини, на пару. Неважно, яку там пару, як ви там хочете. І ось ця кімната на одну людину. І вона має...
Это вообще моя комната. Можешь выйти отсюда, пожалуйста?
Це вільна кімната.
Не вільна кімната.
Це вільна кімната.
Выходи, там мой велосипед стоит, посмотри.
Але ви поставили його не на своє місце.
Я сказал, выходи отсюда.
Я вийду, як покажу людям. Так. Велосипед викинемо з балкона. Подивіться, ось так виглядає дворик. Це тупо е, цей особистий балкон. Дуже крутий, дуже крута кімната. Маємо ось її вільну. Не слухайте цього чувачка. Він просто сусід, і я думаю, що він скоро звідси збіжить, бо я знову його знімала. Покажу вам спільні частини, як вони виглядають. Маємо тут дві кухні. Взагалі в цій квартирі шість кімнат. Маємо ще ось так ванна кімната. Так, немає його тут, немає. Пральна машина. І ось ще, бачите, одна пральна машина. Можна собі тут приховувати бути і так далі. І ось тут маємо ще такий великий санвузол з душовою. Дуже комфортно. І маємо ще одну кімна... е, кухню. Ось так вона виглядає, холодильничок і так далі. Це ми винесемо. Так що, люди, заселяйтеся, забирайте ці кімнати, вони реально розлітаються дуже швидко, тому якщо хочете бути першими, дзвоніть нам, пишіть нам, маєте контакти під цим відео.